Перевага. П-Р-Е. П-O-N. D-E-R A-N-C. Bravo. Дискримінація. D-I-S C-R I-M I-N-A-T-E. Прекрасно. Вибач, дорогенька. <пи> Поклик природи. Ти читай тут, а я зараз. О, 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 Боже! Боже! <фітки> Лідія, oh, треба викликати поліцію. Що треба негайно дзвонити в службу порятунку? Навіщо? Місіс Даутфайр. Він це вона. Вона. Він це вона. Він напівчоловік, напівжінка. Що? Клянусь, заспокойтеся всі. Стояти тихо. Прошу вас. Зараз отримаєш по яйцях. Так, а вони в неї є? У неї все є Right. Вислухайте мене. Я не той, за кого ви I'm мене no маєте. Точно, потворо. Добирай слова, юначе. О oh oh, Боже. Dad? Тато. Yeah. Так. Тато. Yeah, need... Так, доцю. Really like Тобі що подобається носити okay? жіночий одяг? Oh, so досить зручно. Ні. No. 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 Мені ось то гидло. Це не спосіб життя, це робота. Я ж не ходжу після роботи в бари, де збираються бабці. Зате так я можу щодня вас бачити. Хто це зробив? Дядько Френк і тьотя Джек. А всередині справді ти? Так. Це тільки маска. А це костюм Я не робив ніяких операцій. Це добре. Так. Вибачте, що вас. Іди сюди Кріс. Ні, все гаразд. Я розумію. Але зараз я не хочу тебе обіймати. Поки що не хочу. Нічого. Ми ж чоловіки. Так. Тепер ви знаєте. Тільки мамі не кажіть. Якщо вона дізнається, то я зможу вас бачити хіба що у вікно. Добре? І маті теж не можна казати, бо вона не вміє брехати. Пообіцяйте мені. Це тільки між нами, добре? Обіцяєте? Давай. Добре. Це буде наша таємниця.